Не викидай, воно ще знадобиться. Будую свій гараж максимально з залишків хламу. Настав час використати те, що зберігав ще мій прадід. І так як цей гараж ізначально побудований з хламу, я не хочу порушувати його вайб. Тиждень назад залили підлогу там, де має бути розташована гаражна мебіль. Не знаю, куди ви зараз дивитесь, але зверніть увагу на передню стіну. Там висить купа проводів і давно вже не виконуючи свою функцію електрощиток. Оце все треба прибрати зі стіни на стелю, щоб не заважало затягнути стіни піщано-цементною сумішю. Чому саме нею, не знаю, її вибрала дружина. Єдине, що можу сказати про цю суміш, то вона дуже легко шліфується, але й при цьому дуже сипеться, а це не той ефект, що я хотів бачити на стінах. Я хотів навпаки сумішю закрити стіни, щоб вони не крошились. От така кількість зайвих проводів. От на цю стіну пішло 1,5 мішка. Хоч я стіну попередньо і ґрунтував, але адгезія все одно була чомусь дуже поганою. Підлога дуже пилить і віником це не збирається, тож треба брати пилисос до рук. До речі, прибирати пилисосом в гаражі дуже прикольно. По-перше, не піднімається пиль, по-друге, підлога стає майже стерильною. Тому я вже декілька років користуюсь саме пилисосом і майже ніколи не замітаю в гаражі. Єдине, незручно на корточках це робити, тому в майбутньому я хочу придбати промисловий пилисос, щоб і машину пилисосити, і підлогу в гаражі, щоб в комплекті була оця ручка з щіткою.
Опачки. Перегрівся чи що? Ой, да, перегрівся. Рекламна пауза.
Коротше, поза кадром я розібрав пилисос, вичистив, трохи поремонтував, трохи з ним дещо зробив, щоб краще видув був. За кадром допилисосив і приступив до ґрунтування підлоги.
Історична справка про гараж. Моя прабабуся придбала цю ділянку ще на початку 70-х років, і цей гараж вже був на той час тут побудований. А ще під час Другої світової війни тут була німецька баня. І коли вскрили стару підлогу в будинку, знайшли Аусвайс. Це тимчасовий паспорт місцевого жителя, якому видали німці, він був на двох мовах – німецька та українська. Я старався добре розкатувати валиком ґрунт, щоб він потрапив в усі пори підлоги і вона якомога менше пилила в майбутньому. Я знаю, що далі треба чимось ще буде захистити взагалі підлогу, якщо я не збираюсь якийсь певний час нічого з нею дороблювати. Але поки що не знаю, чим саме. Просто пофарбувати, знаю, є такий метод, але може є щось, типа лінолеум якийсь кинути, я не знаю. Власне, тепер треба дати час висохнути і подивимось на результат щодо пилу. А після того, як ґрунт висохнув, далі я вирішив відшліфувати стіну і взяв до рук такий незамисловатий пристрій. Це наждачна бумага і якась тримачка. Далі, поки тепло, дружина доробила дві стіни, наскільки вистачило суміші. До речі, зйомку вона проводила повністю самостійно, я взагалі не приймав участі в той день <laughs> в ремонті гаража. Вона навіть більше заморочилась, ніж я, з різними кадрами, тож прям поставте їй лайк, будь ласка.
Після того, як стіни висохли, я їх ще раз зашкурив. Потім довелось загнати ланос частково в гараж через те, що во дворі стоїть робоча машина, яку не бажано залишати за воротами.
Ну і хрень, якщо чесно. Ладно, спробуємо. Коротше, щось ця ґрунтфарба як сметана. Мені здається, оця китайська хрень, це типа пульверизатор електричний, воно його не потягне, бо занадто, занадто густе. А воно ще не вологостійке. Ну, це мені так дружина сказала, типу водою змивається, розбавляти водою. Коротше, <laughs> не знаю. Спробую, зараз візьму валик і, напевно, що вручну почну ґрунтувати підлогу тут також. Тож, погнали.
Я тоді ще не знав, що фарбування стін в мене займе 4 години підряд.
Якби знав, то я б все ж таки заморочився би з додаванням води до ґрунт фарби і фарбування з пульверизатора. Хоча подивився відоси взагалі, що як там розмішувати, і типу кажуть, що кожний пульверизатор під кожний пульверизатор треба типу пробувати і додавати воду в різних об'ємах. Коротше, також якийсь гемор, блін, бред. А більш всього в мене часу зайняла саме от передня стінка через, не знаю точно через що, може заміс якийсь не той був. Коротше, вона дуже сильно крошилася і дофігіща разів треба було наносити краску на одне й те саме місце, щоб ну хоч якось перекрити. Бокові стіни якось краще було, може температура повпливала, може якийсь заміс трохи інший. Ну, я ще коли шліфував стіни, помітив, що шліфуються бокові стіни важче, ніж центральна. Центральна стіна якась м'яка, получилась оця обділка, блін. А бокові як бетон. Не знаю, в чому справа. О, а тут я був дуже радий, що я завершив фарбування стіни. <laughs> Але я ще не знав, що мене чекає завтра.
Так, щоб ви розуміли, наступний вечір. Зараз. Ой, все ще пахне фарбою. <laughs> Так. Світло, світло. Зараз подивимося, як воно тут все виглядає. Як в лікарні. <laughs> Чи цей. Чи погреб у селі. <laughs> Ну, таке. Типа. Ні, ну. Біле, світле. Вон видно, в принципі, навіть. Ну, типа, світло б набагато більше. Для очей краще. От. Зараз, коротше, що я хочу? Я дофарбую цей шматок стіни. Ну, вже не на камеру, якщо чесно. <laughs> Бо я вчора займався фарбуванням цих от шматочків стін.
4 години. Грьобаних 4 години. А ви подивились той уривок, як я це фарбував, 4 хвилини. А, прикиньте. Я цілий день займався фарбуванням, цілий вечір. <laughs> До ночі. Тож тепер глянемо, що у нас тут. Ну, типа, не знаю, норм. Можна було б ще пройтися, все ж таки заморочитися з пульверизатором, який я вже поклав на місце. Вот, його треба фарбу, цю ґрунтфарбу розбавляти водою. Але тут же шафа, стол, я це зашью ще в майбутньому, тому я не бачу сенсу дуже сильно заморачуватись. Ну, а тут стіна норм виглядає. І цю дофарбую, а потім подивлюся, може пензликом шви пройтися. Треба буде і все. Ну і залишиться оця стіна. Але оце ж таки її краще фарбувати пульвіком, бо тут вон цеглина, тут нічого рівного, звісно, нема. Це треба, типа, закидати раствором. Але я думаю, що цю стіну також все ж таки треба зашити чимось, зробити красиво. І я от думаю тут зробити такий, типа, виступ, ну, обшивку, і з нею LED-стрічку кинути, щоб, типа, стіни освіщались. Ладно, все, я погнав дороблювати стіну. Зустрінемося через пару секунд. Блін, ну я от сиджу, п'ю каву і дивлюсь на ці стіни, і я не можу зрозуміти, норм воно виглядає чи стрьом. От напишіть в коментарях взагалі через ну, от картинку, камеру, як вам. Ну, наче, звісно, краще, ніж отака гола стіна, типа просто світло. Ну, тут взагалі ще й підшпакльовано, краще виглядає. А може і нормально, я не знаю, вон стеля. От я дивлюсь зараз через камеру якось прикольніше виглядає, ніж вживу. <laughs> Так що напишіть взагалі в коментарях, типа, нормально виходить чи ні. Ну, воно буде ще зашиватися, але певний час залишиться просто білим, без обділки стін і стелі. Все потроху.
Далі я вирішив, що в мене є сили і треба залити підлогу фарбою. Мені здалося, що саме залити і розмазати валиком простіше, ніж валиком як стіни фарбував, так і підлогу фарбувати. Але <laughs> ні, не простіше. Можливо, нормальним дорослим валиком, широким, так. Але цим дитячим, ну, <laughs> поясниця вам не скаже. Дякую.
Ну от разом з білою підлогою стіни стали виглядати поцікавіше. Коли підлога була така сіра, незрозуміла, то одна справа. Я от тепер думаю <laughs> зробитись дурачком і, коротше, всю підлогу в гаражі в білий колір зафігачити. Я розумію, що це буде жесть, але можна спробувати.
Ну, якби все. По цій підлозі більше не ходимо. Ніхто. <laughs> Ніколи. <laughs> Боже, яка вона біла, це капець.
Хидиш. Як вам спецефекти, га? Га? Коротше, 6 годин пішло на те, щоб зібрати шафу в перший день, і десь годинку у другий день.
<laughs> Ні, ну а що ви хотіли від самоділки? <laughs> Я понял. Опа! <laughs> Цією дверцею я буду користуватися рідко. <laughs> Ладно, треба буде щось все ж таки відрегулювати. І тут отак от. Нарешті. Реально, нарешті можна буде хлам, бо той весь знизу, і Форді закидувати в шафу. Це, господи, і ріку не пройшло. А насправді більше. <laughs> Коли в мене нарешті тут з'явилась нормальна шафа. Це жесть просто. У наступній серії будемо робити стол, там ще пенал. Ну, коротше, будемо облаштовувати цей вугол, ну і робити далі все інше. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, це дуже важливо. Пока-пока.